Сьогодні вже відбулася в Києві цікава акція. На одному із заводів в Дарницькому районі був ушкоджений пам'ятник Леніну. Ну, чомусь дирекція заводу вважає, що він повинен сам від старості впасти. Попереджаю, нас такий стан речей не влаштовує. Розумієте, Ленін, взагалі ця марксова ідеологія, це та ідеологія, яка знищила кілька десятків мільйонів людей на території всього колишнього Совєтського Союзу і тут в Україні зокрема. І ми не маємо морального права терпіти тих, хто нас зневажав, хто відмовляв нам в праві на існування. Нас часто звинувачують в радикалізмі. Повторюю ще раз, наш радикалізм має виправдання. Ми не просто хулігани. Ми можемо пояснити свої дії, а саме головне, ми вміємо і створювати.
Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не програв свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест. Відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим.
Да, надо, чтобы он правильно упал.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий Вік, мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест. Мій лицарський хрест.
Зараз ми знаходимося на території вулиці Липківського. В період совєтської окупації цю вулицю було названо на честь Мойсея Соломоновича Урицького. Прошу зняти ближче. Мойсей Соломонович Урицький – вбивця, виродок, сповідник сатанинської ідеології. Мойсей Соломонович Урицький був покараний своїми ж революціонерами за той терор, який він чинив супроти російської інтелігенції на території Санкт-Петербургу і взагалі на території всієї колишньої царської імперії. Тому ми не будемо терпіти зло, підлість і несправедливість. І ми закликаємо владу уважніше просто на все це реагувати.
Комуняку на гіляку! Комуняку на гіляку!
Слава Україні!
Слава Україні! Да не девушка это, давай дочь.
Де табір ворожий ночує, нас місяця око веде. Ми тіні ніхто не почує, рятунку ніхто не знайде. У смерті алтар із полину ми жертву і щедру дамо, і степ урочисто поглине ту кров, що тепер пролемо. Козак характерний сміється, луною проноситься сміх, загін наш по полю несеться, що з краю чорних вовків.
Дайте я. Не піддається.
А вранці похмуре світило обличчя у хмари схова, від війська чужого лишилась лиш кров'ю залита земля.